Шановні одинадцятикласники! Сьогодні в нас алгебра, працюємо у класрумі. Записуємо у зошит тему сьогоднішнього уроку. Числові функції, властивості функцій. І давайте згадаємо, що функція – це в нас залежність х від y. І якщо кожному значенню змінної x відповідає єдине значення змінної y, то таку відповідність ми називаємо функцією. X – це в нас незалежна змінна, y – це залежна змінна або сама функція. Графік функції – це множина всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати відповідним значенням функцій. І давайте згадаємо, як виглядали найпростіші графіки. Це замальовувати не потрібно, просто давайте так згадаємо. На рисунку першому зображен графік прямої, D від y – це область визначення, E від y – це область значень цієї функції. R, буква англійська, це означає, що всі значення без виключень нам підійдуть, тобто множина всіх раціональних чисел. На малюнку другому це у нас зображена парабола, на малюнку третьому зображена гіпербола, на четвертому кубічна парабола, на п'ятому графік кореня з х і на шостому графік модуля з х. Також цими графіками є перетворювання. Ми з вами також повторювали в минулому році. Давайте ще раз згадаємо, як виглядали на прикладі параболи ці перетворення. На малюнку шостому тут у нас зображено парабола звичайна, ось вона йде, так? Далі параболу помножили на 2 і всі значення стали, бачите, ширшими вона стає. Сама парабола стає ширшою. Якщо ми її намалюємо навпаки, то це буде в нас мінус, з'явиться перед графіком. І рух, давайте подивимось. Якщо в нас просто y дорівнює х квадрат, то це звичайна ця парабола. Якщо віднімаємо у дужках якесь число, то на це число ми тут здвинули, рух у нас відбувся, да? І отримали нову параболу. І далі, якщо додаємо до графіка якесь число, то ми ще піднімаємось угору. І отримаємо вже інший зовсім графік.
Це все ви робили у 9 класі, частично ми ще додавали відомості у 10 класі. І основними такими новими елементами це було дослідження функцій. Ми досліджували функції на різні її властивості. Зараз ми згадаємо, що це таке, як досліджувати. І спочатку ми розв'яжемо з вами номер. Номера будуть з вашого старого підручника 10 класу, тому якщо немає можливості його десь відкрити, то я буду дублювати всі ці номери на дошці тут. І спочатку почнемо номер 29. Ось він тут. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює. Да, і там є значення. Так, ми будемо вирішувати пункт А. Наше рівняння функції y дорівнює мінус 3х плюс 2. І значення функції, тобто це значення y. Тобто спочатку y дорівнює мінус 7, і ми повинні знайти з вами відповідний х. Що ми робимо? У наше рівняння замість y записуємо мінус 7 дорівнює мінус 3х плюс 2. Невідомі переносимо, змінюємо знак вліво, відомі переносимо вправо. 3х дорівнює 9, х дорівнює 3. Тобто ми отримали точку х3, y мінус 7. Значенню функції мінус 7 відповідає значення х 3. Давайте b розглянемо. Y дорівнює 0. Замість y в умову 0. Далі те ж саме просто переписуємо. Невідомі вліво, відомі залишаються справа. Х дорівнює 2 треті. І знов-таки отримаємо точку 2 третіх, y 0. Я думаю, що принцип це буде зрозуміло. Згадайте, як це робиться. Це ми знаходили х невідому за відомим значенням функції y. Тепер давайте з вами згадаємо властивості функції. Це ми прибираємо. До властивостей функції, що ми можемо віднести? Парність, непарність, нулі функції, монотонність функції. І давайте деякі пункти сьогодні ми повторимо. Наприклад, у завданні 61 ми зараз спробуємо.